500 мільйонів доларів стільки отримає Україна в рамках нового пакету військової допомоги від США. Про це заявив Джо Байден під час свого несподіваного візиту в Київ. Президент Сполучених Штатів сьогодні вранці таємно прилетів у Варшаву і потягом прибув в Київ, де зустрівся із Володимиром Зеленським. Спочатку президенти відвідали меморіал Героїв Небесної Сотні на Михайлівській площі. Джо Байден поспілкувався з очільником Православної церкви України митрополитом Епіфанієм. Далі провели короткі переговори з Володимиром Зеленським, дали спільну прес-конференцію, на якій Джо Байден й анонсував новий пакет військової допомоги Україні. По обіді президент США повернувся у Польщу.
Цей перший за 15 років візит президента Сполучених Штатів Америки в Україну є найважливішим візитом за всю історію українсько-американських відносин саме в цей період, тому що цей період найскладніший, період, коли наша держава б'ється за свою свободу і свободу для усіх європейців, для усіх людей вільного світу. І це свідчить, наскільки великих результатів ми вже досягли і наскільки історичних результатів ми можемо досягти.
Разом ми надали майже 700 танків і тисячі броньованих машин, тисячі артилерійських систем, понад 2 мільйони артилерійських снарядів, понад 50 сучасних ракетних систем, протикорабельні системи і системи протиповітряної оборони. Усе для захисту України. І це не враховуючи додаткові півмільярда доларів, які ми збираємося виділити. Ми виділяємо їх сьогодні, і вони вже будуть завтра.